Батьки, родина, діти, друзі, кар'єра, стабільність, відчуття себе свободним та потрібним. Це головні цінності для багатьох та далеко не весь перелік. Список життєвих цінностей у кожного сві немає ніяких рамок. Головне розуміти, що для тебе дійсно важливо. Відповіді на ці питання ми спробуємо знайти разом зі священником Віталієм, настоятелем свято-троїцького храму села Новаки в нашій новій програмі. Роздуми про важливе. Наші життєві цінності це наш внутрішній компас, за яким ми маємо звіряти кожен крок на життєвій дорозі. Найважливіше життєві цінності для людини це вміти любити і співчувати, будувати сім'ю і зберігати її, вміти прощати, а ще вірити. Що ж таке віра? З Цим питанням ми звернулись до мешканців нашого міста. Що з цього вийшло? Давайте подивимось разом. Що на моє поняття, є віра вірить у Бога, і всі заповіді. ходити у церкву. Не Ну, Це надія чоловіка на те, що, мабуть, все буде добре, на те, що щось поміняється, на те, що є щось вище. Я розумію віра, що щось таке зверх ну, над людиною. Що людина в щось таке вірить, до чогось прагне. Бо як людина буде без віри, то як тоді жити, взагалі? Ні в що не вірити. Не знаю, напевно, стан людини з вірою простіше. Кожна людина в щось вірить, у кожного своя віра. Віра. Це як в людину віриш. Це віра. Це сила внутри людини. Віра може різна бути. В Бога віра. що там, в щастя, в добро, в краще всяке. Віра. Ну, це стані душі человека. по моєму тільки так. Если вірить в что небудь даже. йому все поможет. Віра в серці, любов і все. Це вся віра. До людей ставлення хороші. Ну, не знаю, як можна сказати. Любов, тобто віра це любов в Бога. Ну, на мою думку, це віра повинна тут бути. Не в церкву ходити, а ну, можна в церкву, але в душі повинна віра бути. Віра там, щось вище, що там Бога, віра може, що там, що вище, що нас є. Віра дає нам надію жити і хотіти жити. Віра в Бога, віра в найкраще. Віра в те, що все буде добре. Для цього треба щось робити, намагатися завжди. Творити добрі вчинки, гарно відноситися до людей і вірити в те, що навзаєм це повернеться обов'язково. Це віра в вищі сили, які нам допомагають, які просто потрібні нам, тому що без віри ми, ми ніхто, ми просто не зможемо жити без віри. Ми переглянули з вами сюжет та почули, як хтось опитуваних сказав, що віра це духовна сила, без якої неможливе життя. Та сучасна людина сьогодні живе за принципом. А що це мені дасть? Людина від усього шукає зиск. На вашу думку, що може дати віра? Так, да, ви знаєте, ну поняття дуже широко. зараз, на жаль, сучасний чоловік до всьому відноситися з некої долею потребительською такою отношения. и в том числе и к вере тоже. Религиозная жизнь не исключение. То есть в религии человек тоже задается очень часто вопросом, прежде чем я вступлю в церковь, прежде чем я поверить, что это мне даст. И очень часто, вы знаете, вот, когда человек приходит в церковь, первые его шаги в церкви — это, конечно же, поиск помощи. Вера — это когда мы стараемся или начинаем видеть, какие-то другие смыслы в этой жизни. То есть не только то, что физический мир, то, что мы видим нашими телесными очами, как говорили святые отцы, то есть нашими глазами, а то мы начинаем верить, что поза вот, вот этим физическим миром есть и совершенно другой мир. Верит не только религиозный человек, верит также и человек совершенно неверующий, он тоже верит. Потому что э, вообще известно, что никакими э, научными опытами, то есть лабораторными опытами, нельзя доказать несуществование Бога, не также Его несуществование, небытие. Замечательный э, проповедник, э, представитель Великобританской Православной Церкви, Пачил э, в 2004 году. Замечательный, его до сих пор очень многие понятны: это митрополит Так вот он говорил, что а ніхто не став би, е, християнином, ніхто не повірив би в Бога, якщо б не увидел в очах другого человека свет вечной жизни. А чи можна порівняти віру з джерелом, де зароджується віра, як вона зростає і як наповнює наше життя? Ви сказали віра як источник, як джерело. Е, да, е, вона є источник, то есть вот человек, встречаясь з миром невидимым, с миром духовным, обретая веру, он, это как бы первый шаг вот его, первый шаг к Богу, первый шаг это исток, который ведет его к совершенно другой жизни, который приводит в конечном итоге к совершенно другой жизни. Вера, возможно, появляется двумя путями, то есть путем рождения, какой-то определенный момент жизни человека, когда вот он обрел веру по каким-то причинам. Это может быть физическая болезнь, которая привела его к вере. Это может быть какая-то скорбь, беда или наоборот радость очень большая, которую он пережил в жизни, и это послужило толчком к его вере. Вера может быть и воспитана, ну, знаете, как говорится, воспринята с молоком матери. Когда э, мать передает ребенку свой опыт, это... Э, Проявлення, появлення віри в серце чоловіка, зарождення, її. віра, це спосіб спілкування чи щось інше? Якщо так, то з ким віра може бути, опять же, істочником, джерелом котре підведе к общенню. І, от це є толчок к обреченню, тобто к общению з Христом. Ну а якщо завершувати нашу розмову та дати характеристику, що можна сказати? Віра це що? Я бы сказал, что есть в Священном Писании, во-первых, такие слова. Вера — это уверенность в невидимом. И еще есть замечательные слова «вера — это якорь для человека». Святые Отцы очень часто уподобляют нашу жизнь, сравнивают нашу жизнь с бушующим морем. Вот море бушует, а человек, вот он в этом море находится, и он постоянно на плаву. Он постоянно э Старается э, употреблять все силы, чтобы остаться вот на поверхности этого моря, а буря вечно его вот как-то старается вот утопить. И также святые отцы сравнивают э, веру, сравнивают церковь вот, э, с островом. Ну а В данном случае можно сравнить с якорем, который помогает остаться. Вот, какой бы, Какая бы буря не была на море, какая бы Э, Ненастия не было вне, но если у тебя есть этот якорь, то ты всегда остаешься на плаву. То есть у тебя есть за что уцепиться в этой жизни, за что удержаться. Ты знаешь, что в твоей душе Бог. И ты знаешь, что где бы ты ни оказался, Он всегда будет с тобою. Он всегда поддержит, Он всегда укрепит тебя, всегда подаст руку помощи. Показать Бога невозможно. Но его можно В нього можна повірити. І от ця віра, вона євиться для чоловіка якорем, за которое он уцепиться, і за котрої, яка б буря не була морі, он завжди останеться на плаву з вірою. На цьому наша програма закінчується. У наших наступних програмах ми поговоримо про не менш важливі теми, які є дороговказом для кожної людини.